Отакий вийшов барбекю у нас. Блін, я застряг. Коляска застрягла. Щоб головне в клумбу твого не звалити. Отакий от вийшов у нас обід на природі. Свята шеф-повар, а я су-шеф, то я типа ученик. Я нині більше знімав і розпалював той вогонь, ніж готувався.
Вогонь.
Я мав сьогодні Світлани свято. Я зранку Святу привітав, поцьомав і сказав, приготую романтичний обід і, і ужин, то як то вечеря. І так то все готував, так то все. А Свята, а як то, а як то, а як то? І вона вирішила так. Краще я приготовлю, бо кожного разу, а як то робити, а як то робити, то ми їсти будемо на Різдво. Тому ви...
Або ще на Пасху, на другу.
Або взагалі на, на другу Пасху, так. Тому вирішила, що ти знімай і вчися, а на другий раз будеш робити сам. От.